Якщо квітковий рай існує, то він у цьому особливому місці. У тепличному господарстві «Старий двір» цілий океан квітів та справжній фестиваль петуній, сурфіній та гортензій. А ви вже уявляєте, як вся ця квітуча краса оселяється на ваших балконах, клумбах та квітниках? Уявили? Отож поспішайте, бо тут квіти розлітаються, немов гарячі пиріжки. Ось це рожеве розкішне кашпо я вже забираю, а ще ось ці дві гортензії. Новий сезон, нові зміни. Для більшої зручності покупців було облаштовано нову сучасну простору теплицю, аби процес вибору квітучої краси перетворився на справжнє свято.
Була проблема в нас у теплицях, малі проходи, скупченість велика квітів, важко було і зайти, і підійти, і працювати, і для покупців теж важко. Ну, а тут більш вільно. В будь-якому разі це ще не, не дороблено, ще немає столів, будуть столи. Ну, а в будь-якому разі все для наших вдячних прилучан.
Цікавимося у квітникаря Романа Кибенка, чи складно було вриватися у новий сезон із новими змінами.
Тяжкувато було вриватися. Ідея прийшла, наші американські друзі нас підштовхнули, бо в них уже дійсно там рай в теплицях, а в нас ще поки ні. Ну от ми розізлилися і почали планувати. Ну все впиралося в фінанси.
Сподівалися на гранти, та все не так сталося, як гадалося. На жаль, грантодавці не дали належну оцінку успішному квітковому бізнесу, який підприємці важкою працею розвивають ось уже майже двадцять років.
Мріяли про гранти, надіялись на гранти. Приїхали грантодавці, подивились, посмакали. Ну, їм, напевно, краще собачі перукарні да пірожини. Подивились на наші безкрайні далі і не дали.
Та родина Кибенків – то родина справжніх працьовитих українських трударів, тож вони не здалися.
Ми, звичайно, не здалися, ми взяли кредит і все зробили.
Зробили все настільки професійно, що сьогодні самі дивуються цій незрівнянній красі. Бо то бізнес не лише важкий, а ще й дуже естетичний. І саме це в ньому і надихає.
І розширяємося, і, і завозимо нові сорти. Вже і Японія, і Америка, і Європа, і з насіння, і саджанці. Ну, на будь-який смак.
Серед цьогорічних новинок американські сорти Тайдал та Калібрахуа. Та це ще не найцікавіші назви.
Це у нас куямба. Це не я, це Японія. Вишневе небо.
А того року було зоряне небо.
Да, а зараз вишневе. А тут у нас є, читаю, Денс Маджента Мамба.
Цьогоріч тут можна помилуватися сотнями видів різноколірних квітів. Палітра кольорів просто вражає. Від білого і ніжно-рожевого до бузкового та навіть рідкісного чорного. І якщо насолоджуватись цією естетикою одне задоволення, то вирощувати – то довга і трудомістка праця, ділиться квітникар, особливо в умовах воєнного стану.
Це у вас забувайте про вихідні, забувайте про день, ніч, місяць біля буржуйки. Треба топити, треба якось держати температуру. Ну і догляд майже цілодобовий.
Ви оснастили, мабуть, теплиці генераторами, оскільки є перебої з подачею електроенергії.
Повністю ми автономні, генератори, сонячна електростанція, літій-іон акумулятори, котли на вугіллі, котли на дровах.
А тут невеличкий ліричний відступ та рубрика «Відповіді на запитання квітникарів». Чим же відрізняється тайдал від вісти?
Для порівняння ми вам пропонуємо тайдал. Значить, оце у нас ззаді стоять тайдали, а спереді стоїть віста. Чим вони відрізняються? Ну, тайдал якийсь рогатіший. В клумбі, я думаю, що різниці не буде по росту. А в, в кашпо в будь-якому разі віста виглядає краще. Ну це діло кожного і на будь-який смак. Вибирайте самі. Ну, для порівняння ви бачите, що рослини зовсім різні.
А це вже професійний розбір інших цікавих сортів, назву яких навіть важко вимовити.
На жаль, нам заборонили назвати такі надзвичайні сорти мамба і куямба. <laughs> І тепер ми плавно переходимо е- сорт Калібрахоа. Значить, е- поставлені у нас Віста, міні-віста і Калібрахоа. Висаджені вони були в один час. І результат ви бачите. Калібрахоа росте значно повільніше. Чим вона виграє, я думаю, що тільки кольором квітки.
Можна лишень уявити, на яку казку та куточок оази перетворилося б місто, аби його озеленювали такі квітникарі. Уявити.
Зеленювати місто бажання було і є, але не хочеться лізти в тендери, перебивати комусь бізнес. Є там люди, працюють, і Ми більше працюємо на місці.
Розкішними весняними квітами від тепличного господарства "Старий двір" прилучани не лише уквітчують балкони та подвір'я, ними прикрашають офіси і підприємства. І то справжня європейська краса, вирощена з трепетом і любов'ю у рідних Прилуках. Тож свій до свого по своє.